Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
двадцять сьомий тур, поєдинок Дніпра один та Кривбаса, матч за третє місце. Ось так говорили перед стартом цього поєдинку. Ну а Юрій Максимов перед цим матчем сказав, що якщо не виграє Дніпро один, то він залишить команду. Чи спрацювало це на його підопічних? Зараз подивимось по моїх моментах цього поєдинку. Ну а без одного із ключових футболістів у цьому матчі був Дніпро один в обороні. Едуард Сарапій пропускав матч через дискваліфікацію. Володимир Адамюк в парі із Сватком діяв у центрі захисту. Ну і також не було у складі Дніпра один ні Гуцуляка, ні Піхальонка, ні Філіппова у стартовому складі. У Кривбаса теж свої кадрові проблеми у центрі поля. Хрвой Ілич відсутній, однак ну, було ким замінити цих усіх футболістів, які пропускали цей поєдинок, Юрію Вернидубу. Як і завжди, за традицією останніх турів, захисник України зробив перший символічний удар по м'ячу. І далі команди перейшли вже до своїх моментів. Перша атака від Дніпра один лівим флангом. Пасіч виконує пас на ближню стійку, намагався Лєднєв якось проштовхнути м'яч повз голкіпера, але майже з нульового кута довелося це робити футболісту Дніпра один. Ну і у підсумку завадив Маханьков зробити щось більш небезпечне у цій атаці дніпрянам. Далі вже лівим флангом просувається команда Максимова з рикошетом пас від Очеретька. Далі дві передачі головою, залишає м'яч Гаджиєв на Пасіча, той з лету пробиває, але пробиває над поперечиною захисник Дніпра один. Ще одне підключення від Пасіча, знову його бачимо біля чужих воріт, цього разу вже сам вирішив пробити сорок другий номер дніпрян, але пробив дуже високо над воротами. Важко вдавалось Кривбасу свої атаки проводити на початку поєдинку. Дніпро один був активнішим, команда швидко намагалась м'яч собі повертати і одразу шукати можливість через фланги підступитись до воріт суперника. А коли це не вдавалось, то йшли у хід дальні удари, як ось ця спроба від Руслана Бабенка. Удар за меж штрафного майданчика, ну щонайменше метрів із тридцяти, але повз ворота пробиває опорний півзахисник Дніпра один. Перша спроба пробити здалеку була невлучною. Довга передача від Волинця в напрямку Ківінди. Стецьков вибиває м'яч, але підбирання за Рубчинським. І Рубчинський показав, що ніби готує удар, але віддав передачу на Ківінду, і вже Ківінда пробив. Пробив дуже небезпечно в нижній кут. Спрямовував м'яч нападник Дніпра один, але Маханьков із цим ударом форварда дніпрян впорався, перевів м'яч на кутовий. Дуже неприємний удар, ще й з відскоком від газону полетів м'яч.
Але Маханьков перевів його на стандарт. Олександр Філіппов у першому таймі з лави запасних спостерігав за цим поєдинком. Юрій Вернидуб був дуже активним біля бокової лінії. Ну і Юрій Максимов. Ось це його реакція на один з моментів першого тайму на дії Раміка Гаджиєва. До перерви Максимов був незадоволений цим футболістом. Ну а вже у другому таймі все зміниться в зовсім інший бік. Але спочатку моменти старту другої половини гри. Гаджиєв отримає м'яч у штрафному, перекладає під ліву і пробиває в дальній кут, але б'є над воротами. Півзахисник Дніпра один. Ну, перша спроба пристрілятись у Гаджиєва. Хитнув Дібанго і одразу пробив, але пробив вище воріт. Відзначимо також і Рубчинського, який на фланці з двома суперниками розібрався, однак не влучив своїм ударом у площину воріт Рамік Гаджиєв. Ківінда, він віддав останню передачу під удар, але у цьому епізоді точності не вистачило. Ну і вже потім атака Дніпра один. Гаджиєв в боротьбі з двома футболістами залишає м'яч. Бабенко в підкаті продовжує на Рубчинського, той знову повертає Гаджиєву. Гаджиєв хитнув Стецькова і у дальній кут пробиває цього разу максимально влучно. чотирнадцятий номер Дніпра один. На п'ятдесят сьомій хвилині команда Юрія Максимова повела у рахунку. Перший м'яч у прем'єр-лізі забиває Рамік Гаджиєв. Виграв боротьбу ось тут у центрі поля, Бабенко теж допоміг. Ну і далі наш важливий момент, Стецьков, який ось зробив крок в інший бік, якраз в протихід його піймав Гаджиєв, дуже легко розхитав тут захисника Кривбаса, ну і пробив з лінії штрафного майданчика просто за ідеальною траєкторією Рамік Гаджиєв. Вже на старті другого тайму Дніпро один повів рахунку. Вийшли вперед підопічні Юрія Максимова. Але доволі багато залишалось часу у Кривбаса, щоб виправити ситуацію. Втім, далі продовжували гостріше атакувати саме дніпряни. Ківінда зачепився за м'яч, але не зміг виконати точний пас. Щоправда, далі побіг пресингувати Даніель Ківінда. І тут сподівався заробити кутовий, але удар від воріт призначили арбітри. Хоча ось дивимося, що на повторі м'яч саме від Маханькова залишає межі поля. На сімдесят п'ятій хвилині Ківінда пішов з гри, замість нього вийшов Філіппов, ну і Максим Третьяков теж з'явився на полі. Третьяков поміняв автора забитого м'яча, вийшов замість Раміка Гаджиєва уже на сімдесят п'ятій хвилині. І ну, теж здавалося, що є трохи часу у Кривбаса, щоб рахунок зрівняти. Однак Тут через повітряну тривогу матч було перервано на сімдесят дев'ятій хвилині. Відправились команди у бомбосховище. Повернувшись, знову Дніпро один пішов атакувати. Пасіч дуже класно проскочив одразу кількох суперників і завершував атаку ударом Філіппов, але пробив над поперечиною нападник Дніпра один. Дуже несподіваний і дуже рішучий прохід від Пасіча. Тут він трьох суперників проскочив, але не встиг вчасно віддати передачу. Ось тут трохи затягнув із рішенням Пасіч. Ну і ця атака була не настільки гострою, якою могла би бути. Останні хвилини матчу підключення Дібанго, навіс на дальню стійку від нього і звідти спроба прострелити Сосе, але м'яч влучає в Мірошниченка і вилітає на кутовий. Небагато в цілому було підключень до атаки Івана Дібанго, захисника, який дуже полюбляє атакувати, ходити на чужу половину поля. Ще одна заміна і ще одне повернення. Ігор Когут. Довго він відновлювався від травми, і ось на останні хвилини цього матчу з'явився на полі. А тут момент дуже неприємний стався у штрафному майданчику під Волинця, підсів Кожушко, як підсумок дуже жорстко приземлився на газон голкіпер Дніпра один. Певний час надавали йому допомогу, не одразу підвівся Волинець, ну і ми бачимо, наскільки ось цей момент, це приземлення було болісним і неприємним для воротаря Дніпра один. Останні секунди поєдинку Кривбас хоч і намагався забити, але не зміг зробити цього. Ну і команда Юрія Максимова здобуває перемогу у цьому матчі. Друзі, ми звертаємо вашу увагу на ку ар-код в куті екрану, скануйте його та беріть участь у зборі Ліга Аеророзвідки три нуль. Ми збираємо кошти на шістнадцять мобільних пунктів керування для наших операторів Б П Л А, тому обов'язково долучайтесь і підтримуйте Збройні Сили.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.